Ми мали дуже великий розквіт української, наприклад, культури, якщо візьмемо культуру. В 90-х роках територія А, музика, якісь кіно і так далі. У нас було, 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 а потім Росія так акуратно всякими віаграми, Потапами і Настями захопила цей простір, що навіть Ірина Білик, та сама, яка колись співала виключно українською, почала співати російською. От щоб цього не сталося, тому що спочатку йдуть їхні пісні, потім їдуть їхні танки.
Скажи, чому люди досі хавають російський контент і навіть твої колеги-військовослужбовці, яким ти в частинах пояснюєш, чому не варто в Ютубі там слухати якогось російського виконавця? Що їм не дійшло чи що <laughs> після 22-го року?
Бо ліниві. Бо ліниві це раз, і бо ностальгія, бо я це слухав, я це знаю. Наприклад, ну я теж колись це слухав, я не буду цього заперечувати, я з дитинства слухав багато їхніх музикантів. Пройшов 14-й рік, я для себе це відсік, і я в житті не постраждав від браку музичного контенту. Я відмовився від однієї групи, мене з'явився Ерік Клептон. Ну, <laughs> як можна порівнювати когось з росіян і Еріка Клептона, умовно кажучи. Тому просто, ну, їм буває ліньки. У мене таке бувало, що мені людина каже, а що слухати? Я кажу, а що любиш? Люблю реп. Я на другий день скидаю список імен з українським хіп-хопом. Від андерграундних до таких, наприклад, як Калуш. Ну, це такий...
А кого ти сказав, якщо не секрет? Пригадаєш?
Північ, Гоня, Паліндром гарно пише, Довгий пес класно працює, Міша Правильний. Це вже є 5 імен, які, поки ти переслухаєш їх всіх, в тебе вже може перевернутися світогляд.